Привіт.
Привіт. А, вибач, я буду збиратися, в мене мало часу.
Ти вже з усіма попрощався?
А, так, завтра ми зранку їдемо в Вінницю на збори. Ось, а потім нас відвезуть.
Куди, одразу на фронт?
Ні, не на фронт. А, спершу на підготовку, потім військову базу і там вже скажуть, хто куди.
Я хочу завтра знову тебе побачити.
Ну, якщо хочеш, то можеш мене провезти з Вінниці десь о третій.
Добре. Я приїду, я буду поряд, поки це можливо.
Супер, мені подобається.
Коли ти повернешся,
А, точно не знаю. Ну, виженемо зелених чоловічків та й додому.
то я тебе більше ніколи не побачу.
Вік, ну чого ти? Іди сюди. Не думай про погане, чуєш? Все буде добре. Ти, ти, ти ж бачила, який мені Сергій бронежилет передав. Мене жодна куля не візьме, чуєш?
Ганна Семенівна сказала, що ми маємо заряджати оптимізмом всіх оточуючих, але у мене ніякого оптимізму немає. Тільки безмежне кохання і страх за тебе.
Я дуже сильно тебе кохаю.